За лопати й до роботи. Так у парку села Деражне взялися за висадку саджанців Шевченківського дуба. Співробітниця екоінспекції Оксана Хаванська каже, для того, аби дерево повноцінно сформувалось, необхідно аж п'ятнадцять років.
Спочатку хоча б була ямка сантиметрів п'ятдесят глибиною, ось, щоб коренева система була не порушена. Ось також ми вмочаємо відповідне добриво, щоб воно краще прийнялося, і тоді опускаємо його в цю ямку, щоб наші корінці були відповідно розгалужені, і засипаємо землею.
Угу. Сам Шевченківський дуб знаходиться на батьківщині Тараса Григоровича Черкащині. За легендою, саме там маленький Тарас ховав свої малюнки.
Коли Тарас Григорович Шевченко був ще хлопчиком, він в тому дубові е, якби ховав свої малюнки. І це якби такий навіть, можна сказати, освітницький дуб, тому що, як ми знаємо, Тарас Григорович Шевченко з хлопчика розвинувся в досить великого художника і поета.
За словами заступника начальника Державної екологічної інспекції, така акція проводиться не вперше. Цьогоріч висадили п'ятдесят саджанців дерева у трьох локаціях. Одна з них – це алея пам'яті та незламності у Деражному.
Шевченківська акція проводиться вже другий рік. Попередній рік ми проводили її дуже хороші результати по приживлюваності дуба в парку хіміків у місті Рівному. Сьогодні ми проводимо дану акцію на території Деражненської сільської ради. Висаджуємо двадцять сім саджанців, які символізують міцність та незламність нашої нації, тому що ми всі, як в народі кажуть, що дуб – це надійне і міцне дерево, так і воно символізує даний аспект.
Заступник сільського голови Володимир Мокляк розповідає, колись на цьому місці відомий садівник Діоніс Міклер посадив саджанці дубів. З роками парк потребував відновлення, тому пропозиція від екоінспекції стала хорошою нагодою для розширення цієї локації.
Дерева старіють і парк потребує постійного оновлення. У нас заплановані заходи по відновленню цього парку, і ми дякуємо нашим колегам, друзям, що які запропонували нам ці е, такі визначні шевченківські дуби, які можливо посадити, щоб відновити цей парк. Крім представників Державної екологічної інспекції, ми, ми залучили наш опорний заклад, Деражненський ліцей, представників дошкільного навчального закладу та наших працівників сільської ради.
До слова, акція «Шевченко єднає Україну» проводиться у всіх областях України. Так, минулоріч по Україні було висаджено аж три тисячі дубів. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.